Всім привіт! На зв'язку Brawl boy! Сьогодні вам цікаво, чого я вас зібрав? Не для того, щоб просто пограти в Brawl Stars. Сьогодні у нас грандіозне відео. Я сидів, думав, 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 яку ж мені ідею придумати. І надумав. Це буде сама грандіозна ідея із всіх ідей, яких я придумав. Сьогодні я зніму відео "Кращий скін за 79 кристалів". Так. Кращий скін за 79 кристалів. Це буде грандіозне відео, я вам обіцяю. 9 скінів, на мою думку, кращі за 79 кристаликів. Ну, або там 200, 750 блингів. Так, от зараз перейдемо у скіни. Я навіть для цього свій список зіставив. І перший, хто в мене в списку? Перший, хто в мене в списку? Так. Ось. Ось вони. Так. І це у нас Рубиновий принц Спраут. Мені він подобається, бо у нього така класна анімація і такий крутий скін. Мені дуже подобається. Модель оцього бійця дуже класна, і меч просто такий вструмлений в нього. Другий, хто в мене стоїть, це рицар Єдиноріг Барлі. Це є рицар Єдиноріг Барлі, він мені подобається. У нього така ось анімація з музикою. Він, дивіться ще раз, він як скаче на єдинорогу. І ще оця плюшечка з єдинорогом. Плащик цей міні. Блін, мені подобається. Він такий дуже фарбований, мені дуже подобається. Так, далі у мене в списку іде трошки вищий скін. Це проклята фортеця Перл. Я можу його зараз мені взяти, але не хочу, бо я збираю на якийсь другий. Блін, він дуже класний. Його анімація, оцей замок замість труби. Блін, оця стійка, оці очі, оцей монстрик, який в ньому заперт. Кольори, мені дуже подобається. Так. Четвертий у мене в списку. Самий останній скін. Ні, самий предостанній. Це HB. Ну блін.
Він такий мультяшний. Мені дуже подобаються такі мультяшні скіни. Блін, у нього такий мультяшний меч, у нього такий мультяшний щит, кнопочки. Це як приставка, батарейка тут стоїть, такі ніжки, міні-міні ніжки. Блін, мені дуже він подобається. Так, далі. В нашому списку. Недалеко він. Тут стоїть. Так, де він стоїть? Я трохи заплутався. Я трошки заплутався. Це, якщо що, моя думка. Такий конкурс буде проходити у мене в телеграм-каналі. Заходьте, переходьте, підписуйтесь. А у нас уже четвертий скін, це Фараон Гавс. Блін, він дуже класний, він такий в ролі фараона він. І оце пов'язка, оця шапочка змії, хрестик, вушка, оці кільця, блін, мені дуже подобається. Оце посох, мені дуже він подобається. Наступний у нас тут недалеко, це цариця Джуджу. Блін. Що тут про нього сказати? Такий браслетик класний. Волосся все заколено. Просто обмотана в бинти. І ще її помічник, блін, його, <laughs> що про нього сказати? Він класний. Мені подобається, якщо що, цей скін. Далі у нас іде барабанний дрот. І мутант Спраут! Ну що про нього сказати? Він такий якийсь квітковий. Я не розумію. Цей скін дуже дивний, але він мені подобається. Оця квітка просто зад вперед, зад вперед, зад вперед. І дригаєш, і вона дригається. Ні, мені подобається. І от ще динь-динь-динь-динь. Він класний. Дальше. Ой, дальше. Далі. У нас іде лунний охоронець Хенк. Па-ба-ба-ба. Ну просто. Ось цей заєць-командор в його штаньках. Це так смішно. І так прикольно. А його костюм просто отакі, як рибки, просто плавнички рибні. І вигляд як якийсь ліхтарик. Мені подобається.
Так. І останній в нашому списку. Ні, заждіть. Предостанній в нашому списку. Барабанний дрот. Лісний дух Честер. Що про нього сказати? Я про нього просто нічого не можу сказати. Це просто самий класний скін. Він просто класний. Подивіться, просто з неба щось падає, якісь штучки біля нього бігають, масочка ця, оця сумочка в вигляді годівнички, оці ножки замшелі, блін, він мені подобається. І останній, 10-й скін, напевно, я сказав спочатку дев'ятий, але є іще і 10-й. Я проглядів його. Так, треба його знайти спочатку. Так. І 10-й скін у нас. Це не він. Мені подобається Колет Коні. Ну просто подивіться, просто заєць, обнімаючи ведмедя. Він такий милий, такий плюшевий, такий мімімішний. Ну блін, я його хочу, чесно. Я його чесно хочу. Ну блін, він класний. Він справді класний. А на цьому наш список закінчується. Я думаю, вам сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І на телеграм-канал теж не забувайте. Пишіть коментарі, яке відео мені зняти наступним. Всім до побачення!